Працюємо сьогодні на Дніпропетровщині. Ворог вночі наніс декілька ударів по об'єктам критичної інфраструктури. За великим рахунком, більшість області знаходиться або без електроенергії вже більше восьми годин, або частково.
Мы сегодня не пошли в школу.
Повернули електрику більше ніж для двох мільйонів абонентів області, але близько п'ятисот тисяч абонентів поки що знаходиться без електрики. Будемо рухатись далі, приймати відповідні рішення для того, щоб оперативно допомагати людям. Важливо сказати про те, що ми приїхали не з порожніми руками. Дякуємо громадам Луганщини, дякуємо громадам Київщини. Приїхали і передали велику кількість генераторів для Дніпропетровщини, для дніпропетровських громад. Дякую мешканцям Дніпропетровщини за їх стійкість, за те, що вони справжні українці. Я впевнений, що завдяки таким людям ми переможемо.